Привіт, друзі! Тема прикорму дуже актуальна і така so excited в перший час, але коли ти розумієш, що треба щось дійсно готувати дитині, щоб це було збалансовано і здорово, то починається вже питаннячко, що робити. Риш, ти мені допомагаєш? Саме тому я вам вирішила показати рецепти, які знаходила з абсолютно різних точок, з різних сторін. Вони починають бути цікавими тоді, коли ви вже ввели більшість продуктів. Тобто спершу це лише монопродукти. Один кабачок, один батат, один смужка кабачка, смужка батату, смужка ще чогось, м'яска окремо. Тобто спочатку ви знайомите дитину з продуктами окремо. Вже пізніше ви можете компонувати їх у стравах, коли дитина познайомилась з більшістю продуктів, з, наприклад, цієї сотки, або взагалі з тими продуктами, що майже завжди вживає ваша сім'я, що є найголовніше. Про алергени розповідала в окремому відео по прикормі, також воно тут є, заходьте, передивляйтесь. А тут будуть рецепти для BLW, але так само, якщо ви на пюре прикормі, все просто зблендерити і смачного. Погнали! І я знаю, ой, як у багатьох батьків кортить почати прикорм раніше. Друзі, не переживайте, вам ще захочеться його вивести на той час, коли було грудне вигодовування лише або суміш. Але прикорм починаємо близько 6 місяців за доказовими зараз вже дослідженнями. А також знаю, що хочеться дати спробувати дитині і хлібчик, і все, що таке, ну не дуже не треба дитинці, тому що там є ці цукор і сіль. Намагайтесь виключати все ж таки і цукор, і сіль в раціоні дитини. В хлібі тут дуже багато його, але є дуже кльова альтернатива, це приготувати хліб самостійно. У мене він вийшов більше як кексик, але це супер зайшло дитині. От в цьому випуску показувала рецепт для смачного хлібчика. І не тільки для нього, до речі.
Ще один варіантом збалансованого сніданку є такі великі панкейки з гарбуза, якого я відварила попередньо. Додаємо пару ложок кускусу, вони можуть бути вже запарені або просто сирий. Також додаю пів банана, на таку порцію цього буде достатньо, і знову ж таки перемішую. Вбиваємо яєчко і після цього можна додавати у формочки. Випікаю я зазвичай 180 градусів, хвилинок 30, цього буде достатньо. Все роблю на око, дивлюсь просто по консистенції. Ось така ніжність виходить, смачного діткам і вам.
Ще один із варіантів сніданків – це може бути млинці з творожком. Тут у нас чорнична паста і тут йогурт. Це як додача, як соуси йдуть.
Дівчата, іноді буду додавати пропорції в рецептах, тому зупиняйте відео і скріньте собі. А також додивлюся це відео до кінця, де я з вами поділюсь своєю знахідкою, сайтом, звідки я черпаю ідеї. Як від серця відриваю.
І ми всі їмо також смакота.
Зазвичай сніданки все ж таки складаються з яєць дуже часто, тобто я чередую щось, якась крупа, типу вівсянка, або рис, або ще щось. На наступний ранок я хочу зробити якусь яєшню. Це може бути парене яйце, варене яйце, яєшня, так як і собі ми робимо, смажимо. Смажимо ми на маслі гхі, я вже його показувала, яке саме. Можете брати будь-яке. Бажано не смажити на соняшниковій олії, бо в неї дуже низький точка димлення, і це не корисно взагалі для дорослих, для діток тим паче. Яким чином роблю на пару? Тому що варено зрозуміло, смажене теж зрозуміло. На пару перемішую все в тарілочку, додаю туди купу овочей, все, що я захочу. І плюс ставлю в формочки, такі самі, як ви вже їх побачили, ставлю в воду і накриваю кришечкою. І воно там собі булькає. Води набираю трошечки для того, щоб все все ж таки було на пару. Другий момент можна запекти в духовці. Теж варіант, чому ні. Сьогодні у нас три види яєць. Я не їм смажені взагалі, ну, або не варені. Будь здоровий. Будь здоровий. Тому мені варені. Марку на пару. Саші смажені. <laughs> Смакота. І одним з кльових ідей для поживного сніданку для малечі <laughs> вмикнулася. Це рисова каша з гарбузом. Я як роблю? Відварю рис, на пару ставлю гарбуз. Як тільки рис вже такий альденте, я закидаю туди гарбуз, мну його виделочкою, додаю насіння чия, додаю, може, насіння льна, чи в нас така стружка льна. Здається, в Ашані купувала. І додаю туди трошки молочка і чекаю, поки воно все доготується, дозапарюється. Офігенний сніданок, дуже смачний і поживний. Ось така смакота виходить. Я іноді додаю білок, яєчко і смачного діткам. Насправді оладки можуть бути будь-якими, можуть бути буряковими, яблучними, гарбузовими, там вже на ваш вибір. Насправді рецептів дуже багато, і оладки – це саме та паличка-виручалочка, що робиться дуже швидко. Муку можна замінити на рисову, можна замінити на якийсь крохмаль, ну не бажано, або найкраще цільнозернове борошно. Тому шукайте до вподоби, Марку оладки не сильно заходять, але вашим діткам може бути то смачно.
Насправді прикольно, виходять такі кексики, він супер вологий, м'якенький, класний. Я думала, що через яблуко не застигне, а ні. Дуже смачно, тому беріть собі на замітку. Марк, будеш їсти? Все сюди. Взагалі, основа обіду чи вечері – це багато овочів, трошки білку, трошки складних вуглеводів або просто якоїсь крупи. Я намагаюся так само і робити. Ви можете міксувати собі, можете робити рагу овочеві, це топ. Можете робити крупу з овочима, перемішувати, це також ок. Все те, що їсте ви, те їсть і дитинка. Тарілку складаємо за принципом тарілки здорового харчування. Зберігайте собі. Варіантом збалансованого обіду для дитинки це купа овочів, які у вас є: брокколі, кабачок, морква, буряк, все що завгодно, що їсть ваша дитинка. І перепілочка або курка. Я запікаю її цілою. Зараз трошки вона розморозиться, додам туди йогурта, скоріш за все, білого. І овочі поливаю олійкою оливковою та прованськими травами. І в духовочку. Як ви вже знаєте, якщо ви дивитесь мої влоги, то дітям до закінчення ГВ, взагалі до року, до закінчення суміш не рекомендується їсти супи, тому що воно може витіснути по воді, і в принципі в супах немає нічого корисного в тій воді. Ви так само можете відварити овочі, запити водою, буде вам той самий суп. Але Марк супи не їсть, він їх в принципі не любить, але зараз вам покажу класну альтернативу, щоб не готувати кожному члену сім'ї щось окреме. Я сьогодні варю борщик. І щоб не давати дитині просто юшку, іноді окей, але він його все одно не їсть. Я просто отак от вибираю юшечку. Тут капуста, бурячок, морква, картопля, все супер корисне. І даю йому ось цю просто без жижі. І отака смакота виходить. Нам по борщику, сину, раз, два, і ще й сочевицю додала для білку. Варіант подачі м'яса може бути просто найрізноманітніший. Один з безпечних варіантів: ви просто відварюєте якусь ніжку або бьодришка і отак от даєте дитині. Їй добре це погризти для зубчиків. <laughs> Бах! А також зайняти себе <laughs> на момент прикорму. Також можуть бути і тівтєльки, і котлетки, і просто варена грудка, парена, печена, купа варіацій, як ви захочете. Але ось така один із варіантів. Бачите, я декілька філешок відбираю і даю просто посмоктати таку кісточку. Да, я...
На обід зачасту варю овочі. Зараз тут батат вчора зварила, він Марчик не доїв, плюс роблю капусточку. І це індичка. Відварюю, потім її на волокна із сметанкою та кропчиком. Зараз покажу, як це буде виглядати. Отак взагалі в мене виглядає парова баня, там знизу щось у воді. І ось так накриваю. Так само я підігріваю, бо мікрохвильовки ми не користуємось, а це супер. Ще один варіант смачного обіду або ж вечері. Це цільнозернові макарони. Якщо ви вже ввели глютен, варю на всю сім'ю. Спіральки беру невеличкі. Коли вірмішелька зварилася, я даю пастеризовані вершки і чекаю, поки закиплять самі вершечки. І ось цьому всьому варю пасту. Ку-ку! Можна додати моцарелу з низьким вмістом солі, та плюс я ще додаю прованські трави. Буде смакота. Забула, ще додаю кунжут, тому що це супер вміст заліза. Обов'язково вершки додаємо після молочки, макарони після глютену, кунжут – це також алерген, тому все додаємо дуже обережно, після того, як вже ввели ці продукти. Щодо рибки, я беру або хек якийсь вже заморожений, або ось такі на розв'яз стейки. Що я роблю? Відкриваю до того, як заморозити, додаю сюди прованські трави, щоб було посмачніше. І можу паприку або чесник. Давайте сьогодні паприку додам. Я його трошки Господи, як це називається? Шашлики роблять. Його треба. Я трошки його мариную і кладу в морозилку, щоб коли воно було вже потрібно, я його ставлю в духовочку і все, готово. Ні прованські трави, ні паприка, взагалі жодні спеції, крім кунжута, і взагалі ось ці алергени прикріплю вам обов'язково, не містять алергію у дитини. Тобто їх можна з самого початку прикорму додавати ті спеції, які вживаєте ви, тільки дивіться, дуже часто до спецій додається сіль або цукор. Дивіться на склад і без цього всього можна додавати сміливо. Вибачте, не зовсім естетично показую, але це залишки лінивих вареничків. Теж швидко, легко прикріпляю вам рецепт. Їх можна подавати з чорничною пастою, будь-якою пастою, яку я вам показувала вже. Їх можна подавати з дитячим навіть пюре фруктовим в якості соусу, щоб дитинка туди макала сметану, йогурт, і це неймовірно смачно.
І собі беріть теж. Не тільки ж дітям все найкраще. Я взагалі не розумію сенс в цих дитячих кашках. Як на мене, це просто маркетинг, бо дитина може з'їсти звичайну гречку, звичайне, я там не знаю, пшоно чи щось ще. І я завжди все роблю те, що саме, що і нам, для того, щоб максимально мені полегшити життя. Мамам і так вистачає клопоту, тому це, мені здається, не обов'язково. Що я роблю? Наприклад, сьогодні я запікаю всій сім'ї картопельку і, перепекла, і зробила стейк з капусточки. Марка стейк я дістала вже, тому що там без солі. От, і це може їсти абсолютно вся сім'я, <laughs> тільки не так засмажено, як в мене тільки що вийшло, бо забула залишити. Будь-які овочі. Що ви їсте, просто відварити, запекти. Бажано не смажити, і це вже буде перфект і набагато легше, ніж зазвичай всі ті рецепти. Ще одна вам порада щодо їжі малюка на вечерю. Це кукурудзяна крупа. Я можу відварити овочі, що в мене є в холодильнику, наприклад, тут кабачок і гарбуз. Коли вони вже готові, я додаю в гарячу воду ще й кукурудзяну крупу, перемішую, все, готова каша офігенна. І ще вам порада додати до таких от каш, їх можна робити на сніданок, на вечерю, без різниці, додати листки норі. Вони є максимально збагаченими купою корисних речовин. Я їх ось так просто ділю, просто рву і додаю в кашку. Це надзвичайно смаку додає, плюс користі і взагалі кайф смачного. А якщо ви не знаєте, яку кашу приготувати, у нас вдома я чередую між гречкою, бурим рисом, між кукурудзяною крупою, сочевицею, може бути нут, може бути горох, може бути булгур. Щось по-любому забула. Що я забула, Марк? Це може бути соя. Та, напевно, все, да? Смачно? Щось не дуже. <laughs> На, водичку, водичку, щось не пішло. Водичку, на. Сам. <laughs> Тому просто міксуйте овочі з кашею і супер.
А взагалі я вам не встигла прям фізично показати, але є безліч дуже цікавих рецептів і ділюсь з вами сайтом, на якому я знаходжу багато рецептів, від серця відриваю, тому зберігайте його собі. Сайт називається foodforbaby.com.ua, я його прикріплю до вас, і там є відділ рецепти до року. Дуже кльово, що там пишеться, що це все без солі. І навіть якщо ви бачите якийсь звичайний рецепт, який ви хочете приготувати для всієї сім'ї, це може бути і для малюків. Просто не додавайте сіль та цукор. Цукор заміняйте бананом або якимось ще фруктиком.
Маю надію, що трошки змогла вам урізноманітнити харчування ваших діток. Напишіть, будь ласка, ваші рецепти прикорму, тому що іноді от є у мене у самій просто крутиться голова від того, а що ж приготувати. І я впевнена, що в коментарях ми зможемо класно ділитися рецептами та ідеями один до одного. Тому пишіть в коментарях. Дякую, що ви дивились цей випуск, і до зустрічі у новому.